Закидають, що там от ті частини, які е, діють на Курщині, могли б е, допомогти там на Донеччині, де зараз цей повзучий наступ. Е, ну, я скажу, що, знаєте, коли ми е, воюємо з противником, який переважає нас кратно, то лише асиметричні дії, лише дії, які атипові, які нелінійні, не лоб в лоб, в лоб в лоб ми Росію ніколи не переможемо. Так, вони ризиковані, але це, оце може дати нам певні переваги. Тут Київ почав діяти за принципом краще попросити вибачення, ніж дозволу. І, можливо, спочатку оця вся концентрація сил і засобів подавалася як підготовка для проведення оборонної операції проти чергового там спроби вторгнення.